Коли вас трасерять. Знаю, ніхто не любить, е, хтось любить. Якщо вас трасерять, ви бачите, у вас прокачана навичка, що по вам летить, або ви- якщо ви хочете після кожного пострілу переїжджати, робите постріл, бам, і відразу їдете по діагоналі. Не вперед-назад. Якщо є простір, старайтесь їхати після пострілу по діагоналі. Бо якщо ви їдете вперед або назад, є вірі- вірогідність, що артовод кине вам на хід або кине вам назад, бо всі від'їжджають вперед-назад. Зробили постріл, вліво або- або вправо по діагоналі намагайтесь тікати отак по дузі. Це буде одним із найефективніших з моєї практики способів. Та, буває, рандомно залітають тички від арти по трасеру, але в основному дали тичку, бам, поїхали відразу, зірвались, не відволікаючись. Ви, наприклад, стояли десь там, цілились далеко. Ви можете навіть не виходити з цього, з артилерійського приців та прицілу по шіфту. Зробили постріл, відразу зажали дві клавіші, вийшли, а ви вже їдете в цей момент. Поки артовод на неї надумається, поки до вас долетить, вірогідність, що у вас влучать і вам дадуть дамаг, просто набагато-набагато зменшується. Рекомендую тікати від трасерів саме після пострілу по діагоналі, якщо дозволяє простріл і ситуація, бо буває всяке, звичайно, в катках.